С Б У викликала на розмову блогерку Настю Умку, яка закликала до миру з Росією. Таку заяву вона озвучила після цинічного обстрілу росіян найбільшої дитячої лікарні в Україні Охматдит. Блогерка цікавістю правоохоронців до її особи не здивована. Хто ще з блогерів просував російські наративи та як це потім використовує Р Ф? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Служба безпеки України запросила на бесіду українську блогерку із багатотисячною аудиторією Настю Умку через її проросійські заклики восьмого липня, коли Росія поцілила ракетою по Охматдиту. Про це в інстаграмі розповіла сама інфлюєнсерка.
А ще зранку я отримала дуже цікавий дзвінок. Не можу сказати, що я була здивована, але в ступор він мене поставив. Запросили мене завтра на розмову в С Б У.
За словами дівчини, про причину звернення правоохоронців до неї вона здогадується.
Цікаво послухати, що вони будуть говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь. Цікаво, цікаво ми живемо.
Блогерка пообіцяла тримати в курсі свою аудиторію про подальший перебіг подій.
Буду тримати вас в курсі, ну, це само собою, бо ви моя сім'я, ви моя аудиторія, і вже немає чого приховувати, немає там куди давати задню.
Що ж такого наговорила блогерка? Настя Умка відверто закликала Україну відмовитися від тимчасово окупованих територій та піти з Росією на примирення.
Я не знаю, скільки це ще все може продовжуватися. Мені здається, що вже всі так заїбалися, і нікому не треба кордони з дев'яносто першого року. Вже всі люди хочуть мир, спокій і просто жити, жити.
Також дівчина скаржилася на те, що їй відверто набридла війна.
Скільки ще повинно просто піти життів людей, щоб це все зупинилось? Я не знаю, я просто гортаю ці світлини і мене прям накриває. Я вже не знаю, чи злість, чи агресія, чи розчарування. Просто одне питання в голові: коли це все закінчиться?
У серії історій, які інфлюєнсерка публікувала восьмого липня, вона обурювалася і дрону над Києвом. Говорила, що він долетів до столиці чи то через владу, чи то через українських військових. Після гнівних висловів дівчина заявила, що закриває тему обговорення обстрілів, але і далі буде висловлювати свою думку відкрито.
Закриваючи цю тему у своєму блозі, буду далі робити те, що повинна – допомагати, донатити, підтримувати, жити своє життя, наскільки це можливо, і, звісно, говорити свою думку. Усіх обіймаю, будьте добрішими та розсудливішими.
Хто ж така Настя Умка? Справжнє прізвище двадцятишестирічної Анастасії Туркот. Вона та її чоловік – стоматологи, працюють та живуть у Вінниці, виховують доньку. Дівчина веде особистий блог в Інстаграм, де публікує власні світлини та відео. У шапці її профіля у соцмережі вказано, цитую, «Говорять, що я мотивую». У дві тисячі двадцять третьому році сім'я перемогла в шоу «Моя суперродина», де виграла двадцять п'ять тисяч гривень. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали вам про те, що Росія прицільно вдарила по дитячій лікарні Охматдит крилатою ракетою Х сто один восьмого липня. Стали відомі імена російських льотчиків, які запустили ракети по дітях. Хто вони? Про це ви можете дізнатися у нашому матеріалі за посиланням вище. Втім, не тільки Настя Умка втрапила у скандал через різкі вислови у чорний понеділок для нашої країни. Блогер Олександр Волошин у відео сказав: Україна, цитую, не вивозить війну і через це помирають люди. Також він заявив, що нібито треба підіграти Р Ф, а потім зробити так, щоб росіяни зіграли за нашими правилами. Пізніше Волошин зізнався, що не хотів, аби його позиція звучала як проросійська пропаганда. Наративи по типу «досить цієї війни гинуть діти і люди» розповсюджували Юлія Верба, Владислава Роговенко, Зоя Свекруха, Міла Бараєва. Усі вони мають багатотисячну аудиторію та підписників не лише з України. Оступилася і українська співачка Аліна Гросу, яка восьмого липня опублікувала розважальне відео, в якому вона танцює. Втім, незабаром публічно вибачилася за свою поведінку. Гросу пояснила, що допис був запланований заздалегідь, адже вона наразі перебуває та працює в С Ш А. Так звані лідери думок нарвалися на хвилю хейту. Одним із тих, хто засудив позицію блогерів, був волонтер Сергій Притула.
Так звані блогери-інфлюєнсери, за дивним збігом обставин, розпочали синхронне ниття з якимись неприхованими російськими наративами. Зазвичай ці інфлюєнсери з'являлись в інфопросторі з черговими фото своїх дуб у басейнах, рекламою онлайн-казино тощо.
Військові теж обурені висловами про мир з вуст українських блогерів. Свою думку з цього приводу висловила медична інструкторка Марія Назарова.
восьмого липня був ще один день, коли російські ракети нищили лікарні й житлові будинки. Ще один день, коли блогери-ракушки розганяли російський наратив про перемир'я.
Ідея припинити війну перемир'ям співзвучна із російською пропагандою. Адже у Р Ф вже давно заявляють про нібито бажання досягнути миру із Україною. Про це відверто говорив і сам диктатор Путін. Він заявив, що начебто складе зброю, якщо до складу Р Ф відійде частина українських територій.
Эти условия очень простые.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Тоді Путін також сказав, що мир буде за умови відмови України від вступу в НАТО.
Как только в Киеве согласятся на подобный, на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Наратив про мир активно просувають і російські пропагандисти. Нерідко вони беруть вирвані з контексту фрази українців та перекручують їх. Наприклад, мешканка Запоріжжя виклала в мережу відео, в якому жаліється на те, що у місті кепські справи із малим бізнесом через відсутність людей. За збігом обставин ролик вийшов вісімнадцятого травня, тобто у день, коли прийняли закон про мобілізацію.
Записую це відео з таким комом в горлі і хочу поділитися думками, мабуть, тим, що в Запоріжжі скоро не буде малого бізнесу, та й не буде населення, фактично цього вже немає. Просто за останній тиждень ситуація критично змінилася в найгіршу сторону, що тільки можливо. Щоб ви розуміли, на вулиці немає людей, немає перехожих, ніхто нікуди не заходить, немає машин майже.
Відео дівчини, яке нібито не несло загрози, швидко підхопив головний російський пропагандист Соловйов. Він додав до нього ще два інших ролики і подав усе під іншим соусом. Нібито українців масово забирають на війну, а міста країни вимирають.
Огромные очереди растянулись на улицах Украины из желающих служить в рядах вэ эс у. Все хотят воевать за киевского фюрера.
Тож закликаємо українців бути обережними у своїх висловах та не давати росіянам чергового приводу для розповсюдження фейків. Чому наративи про так званий мир все частіше просуває російська пропаганда та як не потрапити на її гачок? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже сто шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!